Всім доброго часу. В сьогоднішньому відео буде таке коротеньке, знову по цьому радіоприймачі з D S P процесором. От, е, колись я його вже показував, значить, це радіо приймало, але дуже погано приймало. Значить, е, були такі артефакти, коли поганий йде приймання радіостанції, наприклад, ти притискаєш гучність, тоді починалося, зменшувалися ті спотворення, можна було щось почути. Ну, перше, що на думку спало, то то, що треба тут екранувати, поставити екран на ті всі плати. Екранував я магнітну антенну, воно щось ніби помагало, але не зовсім воно помогло. Потім я його відклав, це радіо, були інші справи. От, ну і тепер воно мені попалося в руку, як то кажуть, і я вирішив його все ж таки зрозуміти, що тут таке може бути, що йдуть такі спотворення. Значить, зняв я ті всі екрани, вони тут взагалі не потрібні. Почав аналізувати схему від е, ланцюг живлення. Та, отут підходить батарейки дві, поступає сюди плюс. Далі отут у нас йде, ну там стоїть транзистор, який включає при натисканні кнопки, запускається мікросхема. Тут є одна мікросхема цифрова і тут є друга цифрова мікросхема, тут є саме радіо цей приймач. А справа виявилася в тому, що був всього-навсього один електролітичний конденсатор, ось він тут стоїть, на тисячу мікрофарад на десять вольт. І який би мав би, по ідеї, фільтрувати от якісь імпульси, скачки напруги, які підходять на ті цифрові мікросхеми. Також був тут один якийсь конденсатор на один мікрофарад і ще десь тут було, по-моєму, на десять мікрофарад. От, і все. Значить, що я зробив? Роздобув отаких два танталових електролітичних конденсатора на сто мікрофарад. І просто тут було місце, тобто йшла шина живлення на цю мікросхему. Запаяв отак один конденсатор, а другий поставив сюди зверху, ось на цю мікросхему цього приймача. Отак зверху прямо на мікросхему, тільки я його перевернув, припаяв до плюса і до мінуса. Тим самим після того зникли всі ті шуми, що були, всі ті спотворення зникли. Ну, поставив тут вже такий маленький екранчик, приклеїв на цю мікросхемку. І значить, що я ще зробив?
Отут є такий конденсатор. Власне, з цієї мікросхеми виходить аудіосигнал, не цифровий, а звичайний аналоговий аудіосигнал низької частоти, і він подається на вхід на цю мікросхему на підсилювач низької частоти потужності. І тут була, був конденсатор на нуль цілих одна десята мікрофарада. Ну, я збільшив його до двох мікрофарадів, тим самим підвищилась гучність і якість приймання. Ну і також отут, напаявши зверху, у мене отаких можна побачити збільшені два конденсатора. Звідси і звідси таке поставив. То були конденсатори якраз виходу низької частоти, які йшли на навушники, на гучномовиці, вони мали по двадцять два мікрофарати. Ну, я попаявши паралельно, тобто збільшив їх до сорока чотирьох мікрофарад. Так само підвищилась, ну, якість звучання, можна так сказати. От і все. Всього-навсього треба на ті дві цифрові мікросхеми запаяти хороші електролітичні конденсатори. Найкращі танталові. От такі. І тим самим буде йти хороше фільтрування напруги, яка подається по живленню, і тим самим не буде всіх тих спотворень, які виникають, коли нема отих конденсаторів. Зробили китайці добре радіо, але зекономили на якраз фільтруванні отого живлення. І воно призводило до тих всіх шумів і поміг. Зараз я його зберу, от в мене так воно зібрано, то радіо. Антенну перемотав, намотав таким проводом звичайним. Правда, старався мотати з якимось кроком, але так в мене вийшло. От, все тут запаяне. Зараз я його збираю і вечором включу. Послухаємо, як воно тепер вже перероблене, приймає радіостанції в амплітудній модуляції на середніх хвилях. Ну і от зараз така година на годиннику по місцевому часі. Вмикаємо радіоприймач і слухаємо, що він приймає. Гучність збільшується і зменшується без видимих звукових ефектів, як то сказати.
Pontosan így van, és, és jó is, hogy felhozta ezzel a kérdéssel, mert én magam is ide szeretett.
Правительства всех стран в одно. Но механизм запущен, и следующим шагом станет единая валюта. В эфире очевидное и невероятное. И сегодня мы попробуем разобраться в том, как она связана с
Să fii bolnav. Aliatul tău e Stai fără griji și e pro. Acesta este un supliment alimentar. Citiți cu atenție informațiile de pe ambalaj. Ales pentru
Так, кручу радіоприймачем, хочу подивитись, чи антенка буде появлятися тут на середніх хвилях.
Suplimentează flora intestinală. Foarte matur. Вопрос. Четверг, двадцать два тридцать пять по Москве и в двенадцать.
Energie pentru
Вигадують тільки фейки, так? Тобто вони відстежують,
Боти розповсюджують, а реальні люди вигадують. Хоча, може, вже і штучний інтелект.
вони відстежують інформаційні приводи, так?
Ale zilei. Caze de interes.
Się tyle dobrego, mimo to jest nie tak.
Săptămânii, geopolitica săptămânii.
Значить, отак приймає радіоприймач з допаяними конденсаторами. Тому ота переробка найкраща. Треба брати просто ті приймачі, аналізувати їхні схеми, тобто і нормально паяти їм конденсатори. Можна щось тоді буде зловити на такий радіоприймач. Нагадаю, приймання в кімнаті йде. Там завжди в мене якісь поміхи йдуть, бо тому що якісь лампочки включають, і світлодіодні. От, тим не менше, от радіоприймач, отак він працює, отак він почав приймати. Тому ту переробку всім рекомендую. Розкручуйте ті радіоприймачі, допаюйте конденсатори, і вони будуть нормально працювати. Дякую всім за увагу.